Всім привіт, друзі! Я сьогодні розмовляю на українській мові, тому що в мене сьогодні версія на е, ко- е, «Каждый шаг» на українській мові. Тому слухайте. три, два, один. Коли-небудь я тебе кажу себе, а-а-а, ну і що з цього? Я хочу тебе любити, але ти мені відмовила. Кожен мій крок — це нове кіно. О-о-о-о. Навколо мене люди, вони знімають моє кіно. О-о-о-о. Кожен мій крок — це нове кіно. О-о-о-о. Навколо мене люди, вони знімають моє кіно. О-о-о-о. Ну що з цього? Я знімаю кіно, у мене багато грошей. Грошей, грошей, грошей. Я тебе любив, а ти мене ні, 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 ні. Я тебе хотів любити. І що ось цього? О, я тебе хочу себе. Три, два, один. Кожен мій крок — це нове кіно. О-о-о-о. Навколо мене люди, вони знімають моє кіно. О-о-о-о. Кожен мій крок — це нове кіно. О-о-о-о. Навколо мене люди, вони знімають моє кіно. О-о-о-о. Давай, я тобі дам Ламборгіні, Феррарі. Рарі, рарі, рарі. І я тебе люблю так сильно, не хочу себе терять. І мене не вистачить. І мені не вистачить сили волі, волі, але, але я буду в волі, волі. Мені не вистачить сили волі, волі, але буду я в ефірі. Мені не вистачить сили волі, волі, але, але буду я в волі, волі. А мені не вистачить сили волі, волі, але, мабуть, я в ефірі. Кожен мій крок — це нове кіно. А-а-а-а. Навколо мене люди, вони знімають моє кіно. А-а-а-а. Кожен мій крок — це нове кіно. А-а-а-а. Навколо мене люди, вони знімають моє кіно. А-а-а-а.